Всім привіт! І ви знову на каналі Амелія Toca Boca. І сьогодні буде дуже цікаве відео. Я буду знімати про те, як я граю у гру Кальмара. Там не багато ігор, як насправді, там трошки менше. Одного разу я гуляла на звалищі, на такому там, де багато класних речей, і знайшла якийсь папірець там, де було вказано, що мене запрошують на гру в кальмара. Я вирішила позвонити тому, тих, хто цьому відповідає. Потім через деякий час до мене прийшов якийсь дядечко, ось такий, і забрав мене. Тож зустрінемося уже в будинку. Ой, ой, де ми? Де ми? О! А, точно, ми ж в горі кальмара, це наші ліжка тут. Так, уже хтось тут попрокидався. Так, треба інших чекати. Давайте всі вставайте. Всі вже повставали. Ей, уважно слухайте. Ви зараз одягнуті всі в такі зелененькі костюми, і на вас є всякі номери. Так, зараз ми тебе перевдягнемо, бо ти не в костюмі. Ми в кінці гри тобі віддамо. Перше завдання, що треба пройти звідси до цього. Коли буде червоний колір, тоді треба не рухатися. Ну так якусь позу зупинитися. А коли буде зелений колір, тоді вам можна йти. І хто самий перший доторкнеться ляльки, той і буде переможцем цієї гри. А коли буде фінальний раунд і він закінчиться, то після нього хтось отримує 10 тисяч доларів. Всі згодні на цю ціну, я знаю. Всі дуже люблять тисячі. Ну і хто піде першим, точно не я. Ну я піду. Я самий сміливий, ну я. Ну і так ми всі вишиковувались. У нас тут 10, просто я не могла зробити більше. Оцей самий такий, типу, класний, він дуже боїться і він стає самий кінець. Так. Але ви можете йти, ну, не по черзі. Так. Зелений колір. Туц, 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 туруруц. Червоний колір.
Зелений колір. Туц, тут, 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 туц. Червоний колір. Зелений колір. Ту-ту! Все, тебе вигнали. Ну, будемо думати, що це він, типу, так рухнувся, його п'ю, п'ю. Далі. Червоний колір. Зелений колір. Пуп. Червоний колір. Зелений колір. Я побачила, і значить він програв теж. Тепер червоний колір. Зелений колір. Пів, пів. Червоний колір. Зелений колір. Туц, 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 туц. Червоний колір. Зелений колір. Червоний. Так. Скільки натопилось так. Зелений колір. Червоний колір. Зелений колір. Юху. Пів. Ну і ці всі номери вибули. Пів. Перший доторкнувся оцей самий останній в черзі. Тому залишається 7 людей. Ці 3 людини вибули із гри. Потім їх відвеземо додому. Далі у вас гра, треба вирізати типу печенюшку, печиво ножом. Печиво ножом. І при тому не поранити печиво. Прошу на місця. На місцях є номери, так, які у мене. Ось це у мене. А це у мене, це у мене. О, це моє. Тут якась дивна дівчинка, мені вона дуже не подобається. Це моє місце, це моє. Це моє. Ну і починаємо вирізати.
Так, у мене коло, це нормально. Ну, не так складно. Так, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик. О, у мене правильно. У мене вийшло. Все, молодець. Можеш проходити далі. Чекати. О, ні, у мене парасолька, але нічого. Якось спробую. Ні, це надто важко. Може, спробую просто ротом. О, вийшло. Я теж готова. Добре, приймається. Хоча це не по правилам, але може бути. Проходь в іншу гру. Ну, я теж спробую. У мене тут квадрат, це не так складно. Чпук, чпік, чпук, чпок. Ну, звісно, у мене вийшло. Жаль, що їх не можна їсти. Ну, у мене теж парасолька. Треба якось подумати. Чпук, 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 чпук. О, ні, у мене розбилось. Учасник вибуває з гри. Ну, якийсь там номер учасника вибуває з гри. 169. Так, у мене кружечок. Я так не хочу, щоб ця дівчинка вибувала. У неї таке гарне волосся. Ну, у мене трикутник, це досить легко. І ця дівчинка теж проходить наступний раунд.
І ця дівчинка.
У мене коло. Чпук, чпук, чпук. І все правильно. Так, дідусь. Ну, у дідуся. Дідусю важко урізати, у нього трикутник. Він вирізає зубами. Ну, добре, приймається. Так багато учасників. О, якраз порівну. Ви маєте стати на ці дощечки порівну і перетягувати канат. Зараз у мене тут не з'являється канатик, бо у мене його немає. Але, можливо, він тут якось з'явиться. І давайте перетягувати. Так. Давайте перетягуємо дідусь.
І пів-пів-пів. Всі випали. І вони, напевно, проходять в новий раунд. У нас залишилось три гравця. Ми їх запрошуємо на другий поверх. Так, ось ти, ти і ти. Ні, ну не ти, ти не була в цій команді. А, ти. <laughs> Ну добре, я буду так. Лялька йде з нами. Тепер всі приїхали на цей поверх. Тут буде охорона, а тут буде лялька спостерігати. Вам треба на вибір вибрати будь-яку дзеркало, яке, на вашу думку, правильне, яке вас може витримати. Починайте. О, ні, годинники грають. Давай, ти, Амелія, перша. Добре, я думаю, що це. Ура, це правильно. Значить, ми всі за тобою. Тепер хто вибирає? Я. Сюди. І це неправильна відповідь. Значить, сюди. І це правильна відповідь. Далі я. Сюди. Так, це правильно. Тепер, напевно, я хочу. Я хочу сюди. Так, і це правильна відповідь. Далі хто обирає? Я. Тут і це неправильна відповідь. Значить, це правильна відповідь. Тепер вам треба битися. Але я не знаю, чи там було пробитися. Я. Чпки. Чпу. Фу. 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 Піу. І Амелія виграла. Проходь наступну кімнату. Насолоджуйтесь. Вау, скільки грошей! І золото. Вау. Ну, ось це я все заберу додому, ці 10 тисяч. Ну, а на цьому ми будемо прощатися. Ілько, хочеш зі мною прощатися? Ну, давай. Всім па-па, до нових зустрічей. Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал.